Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У мене вже розпочався ранок на господарстві. Ось випустила банду свою. Трішки стережу, щоб ось ці молодші не йшли нікуди сюди на подвір'я, бо так як в мене вівчарки є, щоб вона їх не... Ну, не любить вона їх. Так що ось таке. Сьогодні продуктивний день. Займаюся заготовками. І ось так. Так що, кому цікаво, лишайтеся зі мною. Та й щось будемо разом робити. Всім гарного дня. Випускаю свою вже маленьку банду. І ось качки пруть. Куди ви прете? Це капець з цими качками. Це взагалі жах. Там старші. Насипала їм їсти. Маленькі їдять. Маленьким даю пшеничну і кукурудзяну крупу. Ну, вже вони такі не маленькі. Їх брала на руку, то такі вже тяжеленькі. Одна качка занеслася. Шкода, що одна, якби три, то швидше б зібрала, ну нічого страшного. У мене там ще цей тиждень сидять індички, я подумаю, може підложити на якусь недільку під індичку, скільки зберу качиних, там 7-10. І тоді буду перекладати в інкубатор. Ну, це буде видно, це в мене такі плани. Все-таки 10 штук теж непогано, а потім буду підзбирувати і так закладати. Ось так. Як то кажеться, діло випадку. В сусідки, це сусідчин качур, я його позичила, та як замітила, що в моєї качки яйценосність така там на животі, на грудині таке появляється. А в сусідки качка ходить з каченятами, і він же її хоче парувати, і ну, він їй трішки на деякий час зайвий. І ось ми розговорилися, і вона мені його принесла.
Позичила, точніше. <laughs> Так що буду наглядати, якщо буде парувати, буде дуже добре. Може і будуть на зиму десь каченята. Мені аби вона занеслася. У неї там під низом вже появляється таке брюшко. Качур не в себе вдома, все ознайомлюється. Ну, побачимо. Якщо буде все добре, значить буде все добре. Якщо не добре, то так і буде. Ось такі справи в нас. У нас вже вишні починають достигати. Правда, ця така вишенька невеличка, але на ній цьогоріч, ну так, можна сказати, чималко вишень. Хоча по людях дивлюся, не дуже багато вишень, поперемерзали тоді. Ну, ще пару днів і буду обривати. Ось такі бубки, красотульки. Бо ось ярус знизу, я її підрізала, щоб вона високою не була. Ось ярус знизу, так кури, вона дуже низенька така, кури випригують і з'їдають, або допригують знизу ось так і з'їдають нижні бубки. Ну нічого, зато верхні є. Вийшла я вам трішки познімати квіточок. Ось така прекрасна розочка, цю, що я вам раніше показувала. Така ніжна-ніжна, дуже приємна. Отже, скільки часу пройшло, а лілії ще цвітуть, та як погода не сильно жарка, вологи вистачає, і вони, правда, вже перецвітають, але нічого. Це моя бордюрна, здоровенний вже кущ моєї троянди. Ось ця дуже така ніжна і приємна, на камері її не так видно. Це тогоріч я її купувала, і ось вона зацвіла. Дуже гарні такі бутончики. Супер. Не хворіє, нічого, все добре. І ось це також куповано тогоріч, не знаю, що з нею буде, ну побачимо через пару днів. Моя лілія красотунька, сама така бордова. Так, цю троянду я від тріпсу покропила, обірвала ті, які почали гнити, ну не знаю, ось більше так вона відкривається, може і буде все добре. Ось ця така красунька, вона по стеблу, але на стеблі ось стільки квіточок, і ось такі вони Двома кольорами. Кущик гарненький такий вже. Гарний на букет, тільки немає куди з тим букетом іти. <laughs> Ну і ось ця моя краса поодинока. Ось так, листочок. Щось треба було також цю від трипсу відробити, бо ось підгнивають. Ну, виправлю, бо я ще буду ту білу обов'язково обробляти. І ось так і цю оброблю. Ще зацвіла ось така лілія в мене. Дуже гарно. Тут вона така більш бордовіша, на камері ось така вона. І ось тут вона просто чомусь віддає. Ось так краще видно. Моя юка починає вже гарненько цвісти. Ось там далі дельфініум, здається. Там червона троянда і ще піонія одна не доцвіла. Ось така ярко-ярко помаранчева. Правда, тут квіточки не сильно великі, але дуже така яскрава-яскрава. Ну, супер взагалі. Ось така ще є біленька. Ну, вона така лимонна більш. Вона не біла, а лимонна. Але я її називаю білою. Вона мені дуже подобається. Теж гарна. Це, напевно, сама пахучіша. І ось така рожева, така ніжно-ніжно-рожева, ну ця здоровенна. Ось на одному стеблі три квіточки. Ще буде помаранчева велика розцвітати, але вона трішки пізніше. Ось в неї ще бутони в цій помаранчевій. І ось така, вона така дрібненька, вона сама-сама-сама пізніше розцвітає. Така ще буде. Ну і ромашечки. Ще вони будуть, звичайно, рости, але вже вони збільшились. Дуже гарні. Вже і червоні порічки достигли, вже потрібно все обривати. Це старізний кущ, йому більше 15 років, дуже старий, але потрібно понасаджувати, щоб були порічки. Вже і чорна смородина достигає, її дуже мало, та як вона примерзла, але щось на компотик буде. Ось у мене тут є виноград, це звичайний синій такий простий виноград, але цьогоріч я побачила в інтернеті, як його обрізати. Я обрізала, потрібно ось ці молоденькі ще пообрізати. Ось після грона я обрізала це. І зразу відчула різницю, вони почали такі наливатися дуже сильні. Тобто не йде в ось ці молоді пагінці, не йде весь сік, а йде в грони. Так що ось ці молоденькі, вони мені не потрібні. Нехай його буде мало, але він буде великий. А то постійно він такий Негарний, дрібненький, маленький. Ну, коротше, його тут і так, бо він неправильно посаджений, неправильно сформований, але маємо те, що маємо. Він тут був, і так вже я вже почала за ним трішки доглядати, бо він тут взагалі не був не прив'язаний, нічого. А чоловік зробив підпору, і ось так я його тут пускаю. Малини ось цієї, ну прям дуже багато, я задоволена. Вона, правда, дрібніша, але нічого страшного. Її просто червоний кущ. Але в нас сьогодні дощі короткочасні, тільки надумаю йти, ось тут вона більша, там десь дрібніше, тільки надумаю йти її обривати, і дощ пуститься. І вже подивилася погоду на завтра. На завтра без дощу, тому і обірву її. Ось так. Ну і ось в мене тут невеличка діляночка полуниці. Це цю, що я раніше казала, з Польщі мені кума передала. І ось вже починає достигати полуничка. Вона пізніша і вона дуже така, дуже плотна. Ну і смакові якості зовсім відрізняються від тієї гігантели. Ось бачите, вона така м'ясиста і плотна. І дуже смачна. Ось полуничка. Її, правда, треба розсадити. Це буду я робити осінню. Але вона є. Вона є і вона класна. І в цю пору вже немає полуниці, а ось вона є. Ну що ж, придбала я вишню 15-літрове відро, тут 10 кілограм, за 100 гривень. Нас приймають по 9 гривень, ну тут по 10 взяла. Ось так, так що зараз буду компотами займатися. Збирала ще трьохлітрове відеречко малини, але ще її ось тут дуже-дуже багатенько. Ще, ну, 2 літри так точно буде. Вона вже стає така крупніша. Ну, не сильно крупна, але не сильно велика, але вона є. Так що будемо робити джем. У нас почалася спекота. Якщо все буде добре, то до вихідних будемо озимий ячмінь вже молотити. Так що буду сьогодні дзвонити за комбайна, питатися, щоб за мене знали, і ось так. Так що працюємо далі, всім гарного дня. Ну ось і друге відеречко. Так що зараз перемиваю і роблю джем.
Індюшки мої вийшли попастися. Вже так як в п'ятницю починається вилуп, а вони ось. Ну, ось так, друзі, попрацювали на славу. І компоти, і джем, і все, що можна, все зробили. Поки літо, потрібно працювати, та як зима спитає, чим літом займалися. Ось так, всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові, всього самого-самого вам найкращого. До зустрічі!